Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку. На відміну від фізичної зарядки, у політичній ранковій зарядці ми не робимо фізичних вправ, ми говоримо про новини, про новини важливі та цікаві. Зараз багато розмов і висвітлюється подія, яка відбулася у Парижі вчора, 17 лютого, де президент Франції Еммануель Макрон скликав такий міні-саміт країн Європи, на якому розглядали, що робити, як Європа має реагувати на ситуацію, яка складається, бо Сполучені Штати Америки, у Мюнхенській конференції виступав віце-президент США Джей Ді Венс, який фактично заявив, що, ну, консенсусу щодо підтримки України у війні між Сполученими Штатами Америки і Європою нема. Хай Європа сама займається своєю безпекою. Тут питання НАТО також, воно зараз там є великий знак питання. І ця ситуація, ну, змушує Європу якось реагувати. Європа, ну, домовилася про те, що треба витрачати більше на свою оборону, щоб зміцнювати безпеку, але є лінія розділу. Це питання щодо відправки військових у Україну після досягнення угоди якоїсь про припинення війни, щоб ця угода була дотримана. Так, Франція і Велика Британія, вони фактично певною мірою такі є союзники в цьому питанні, хоча і Кір Стармер заявив вчора, що присутність американських військ також потрібна. Німеччина говорить, що це передчасно. Так, в принципі, позицію займає і Італія, Джорджія Мелоні, ну і Дональд Туск, він неодноразово заявляв, що Польща не буде відправляти свої війська в Україну, хоча всі говорять про те, що вони будуть фінансово допомагати і будуть допомагати озброєнням. Але треба, напевне, зазначити, що це тільки початок розмов, початок реакції на ситуацію, яка складається. Отже, все-таки будемо тут оптимістами і сподіваємося, що саме ця ситуація, вона дасть нові можливості як для Європи, так і для України. Сьогодні, вівторок, 18 лютого, у Саудівській Аравії вперше пройде зустріч після широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року, зустріч між високими представниками Росії і Сполучених Штатів Америки. Держсекретар США Марк Рубіо буде зустрічатися з міністром закордонних справ Російської Федерації, хоча вже було заявлено, що насправді це не переговори, це тільки продовження розмови, яка була між Трампом і Путіном 12 лютого, телефонної розмови, що це як там було ніби вирішено, що команди мають почати працювати. Тобто це мова не йде, що це перемовини про Україну, ніби без України, хоча всі зазначають, що насправді це виглядає так, що Україна не запрошена і Цей такий девіз чи слоган, який був постійно за адміністрації Джо Байдена, що жодного слова про Україну без України, фактично він зараз порушений Сполученими Штатами Америки. Хоча держсекретар США Марко Рубіо заявив, що от зараз і буде протягом цих днів видно, наскільки Росія реально хоче миру. Мир на Близькому Сході також під великим знаком питання. Ізраїль заявив, що він не буде виводити із п'яти пунктів свої війська з півдня Лівану для того, щоб забезпечити, ну, безпеку ізраїльтянам від Хезбули. Хоча вчора якраз лідер Хезбули звертався до уряду, нового уряду Лівану з приводу того, щоб все-таки не було присутні ізраїльські війська на території Лівану. Уряд Лівану вчора також заявив про те, що він хоче мати монополію на зброю, і там це відбувається якраз на тлі дебатів стосовно роззброєння, нероззброєння Хезбули. Тобто ситуація там насправді не така і проста. І в секторі Газа також. Беньямін Нетаньяху заявив про те, що, до речі, план Трампа — це про виселення, примусове фактично виселення палестинців з сектора Газу, що це геніальний план. Ну, Ізраїль планує створити спеціальне агентство, яке буде займатися такою добровільним виселенням фактично палестинців сектора Газу. Побачимо, що з того вийде. Ну, сьогодні закінчується оцей перший етап перемир'я, який був в листопаді, там досягнутий в Лівані, до речі, повертаючись до Лівана. І от Ізраїль мав вивести ніби всі війська, він їх не хоче виводити. Так що побачимо, яка буде реакція і Хезболи, і як буде реакція, до речі, стосовно сектора Газа, бо фактично в всьому світі цю ідею переселення, яку Нетаньяху назвав геніальною ідеєю Трампа, от світ відкинув і не сприймає. Ну і в африканському континенті також ситуація непроста. В Демократичній Республіці Конго, крім Мюнхенської конференції безпеки, яка була в Німеччині, так, на вихідних в Аддис-Абебі був щорічний саміт Африканського Союзу, на якому насправді і не було ніяких серйозних заяв щодо ситуації в Демократичній Республіці Конго, де на сході йде війна, фактично повстанці так ведуть бойові дії, Руанда підтримує, і фактично, ну, нема вже і дипломатичних стосунків між Демократичною Республікою Конго і Руандою, але бачимо, що і як ООН, так і інші структури, зокрема Африканський Союз, вони не можуть адекватно реагувати на військові конфлікти, яких, мені так видається, стає все більше, допоки не буде вирішення питання в Україні. Я думаю, що саме поразка Росії в Україні, вона буде отим сигналом всім бажаючим вирішувати якісь територіальні питання через війну, що це неможливо. Я сподіваюся, що вам було цікаво і пізнавально. Про отакі новини на сьогодні хотів вам повідомити 18 лютого. Я бажаю вам енергійного, а саме головне вдалого дня. Все буде Україна!